В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні презентували фільм «Поверніть мене додому» від проєкту «Ти як?». Фільм про долю депортованих в'язнів, які опинилися в окупації. Подробиці запитаємо в гості, яка долучається онлайн. На зв'язку Мар'яна Сич, авторка документального фільму, журналістка проєкту «Ти як?» Радіо Свобода. Мар'яно, вітаю, дуже рада, що ви змогли долучитись.
Вітаю, колеги.
Мар'яно, що стало відправною точкою для створення цього фільму?
Власне, тему депортації Радіо Свобода не раз висвітлює, і я займалася, зокрема, темою депортації українських дітей. Але одного разу я прочитала новини і побачила, що на грузинському кордоні застрягли певна група українців. І я почала досліджувати цю історію, що це за люди і чому вони так застрягли там, що вони там роблять. І з'ясувало, що це українські екс-засуджені, яких росіяни депортували з тимчасово окупованих територій України, власне, на територію своєї країни.
Хто герої вашого фільму, про кого історії, які вдалося розказати?
У своєму фільмі ми розповідаємо історії трьох героїв. Це мешканці різних абсолютно областей. Один є мешканець Львівщини, інший Київщини і третій Херсонщини. Але так склалися певні обставини, що вони, власне, відбували свої покарання на території Херсонської області. І от коли росіяни окупували територію Херсонщини, вони опинилися в окупації. І, відповідно, цих трьох людей в групі великій, так, у нас є дані про те, що близько 3000 українців могли росіяни депортувати до Росії. І от там вони відбули своє покарання, і як би парадоксально це не звучало, але росіяни начебто випускають українців, визнають рішення українських судів і, власне, відпускають на волю, хоча це дуже гучно звучить, оскільки коли ці чоловіки виходять прямо за ворота колоній, то їх вже зустрічає міграційна служба, далі їх везуть в суди, і причому їм приписують штрафи за незаконний перетин кордону, хоча вони далеко не з власної волі перетинали кордон Російської Федерації. І один з героїв, на щастя, вже повернувся в Україну, він в Києві і був на нашому показі. Один з героїв залишився в Грузії, він взяв на себе місію такого волонтера, який супроводжує усіх цих депортованих в'язнів, з якими по факту і він пройшов цей шлях. І третій герой, на жаль, він застряг в Грузії вже більше 5 місяців. Він не може повернутися додому через те, що держава Україна не може підтвердити те, що він громадянин України.
І таких, як ваші герої, повторимось так, близько 3000.
Близько 3000 опинилися в окупації і приблизно таку кількість і десь депортували, власне, до Росії. Але якщо брати цифри з 2014 року, то в окупації могли опинитися близько 30 тисяч в'язнів. Тобто це ще більша велика кількість людей. От, і всі ці люди рахуються як безвісти зниклі в нас в Україні. Тобто їхня доля взагалі невідома, де вони можуть перебувати і що взагалі з ними. Лише в поодиноких випадках ці люди намагаються якось вийти на зв'язок з правозахисниками, волонтерами і намагаються повернутися в Україну. І теж я мушу зазначити, що Грузія – це єдина країна, яка погоджується приймати цих людей. Так, звісно, ми в фільмі своєму показуємо, що не все так гладко на кордоні, що в не належних умовах ці люди проживають, але можна зрозуміти і те, що будь-який кордон будь-якої країни не пристосований для життя, він призначений тільки для перетину кордону.
Один з героїв з Херсонщини, я правильно розумію, що ще до окупації Херсонщини в'язні, герої фільму, вони висловили бажання йти захищати Україну, коли розуміли, яка буде ситуація, так, наступна, що буде повномасштабне вторгнення. От поясніть цей момент і чому їм не дозволила держава Україна йти захищати власну батьківщину.
Власне, всі троє моїх героїв, вони готові були йти захищати Україну, і доволі багато ув'язнених писали заяви, щоб отримувати помилування і піти на фронт. Чому ці заяви не рухались далі? Питання відкрите. Десь працівники колоній не хотіли подавати ці скарги, а потім вони почали співпрацювати з росіянами. І в результаті ми бачимо, що тільки 363 особи отримали помилування від президента і змогли піти на фронт захищати Україну. І от навіть зараз, пройшовши такий важкий шлях окупації, депортації, цього повернення з Грузії в Україну, чи навіть ще не повернення, ці чоловіки свідомо розуміють того, що коли вони повернуться в Україну, вони можуть бути призвані і вони абсолютно готові йти і захищати, відстоювати територію своєї країни. Це теж важливий момент, чому держава не має права забувати про цих людей і має їх повертати.
Чи маєте ви зв'язок от з тим героєм, який зараз проживає в столиці України? Тому що от він чітко дав зрозуміти, що він має бажання захищати державу, і навіть той один з героїв, який на будівництві зараз працює, так і застряг між Грузією, Україною, Російською Федерацією, теж має бажання захищати українську державу. В який спосіб вони можуть це зробити? І, можливо, ви знаєте вже якийсь постфактум, якийсь розвиток їхніх доль.
Я абсолютно маю зв'язок із всіма своїми героями, про яких ми розповідаємо у фільмі. Цей герой, який зараз в Києві, він проходить лікування. От і це теж потрібно розуміти, що люди перебували майже 2 роки в неналежних умовах, і це все могло абсолютно відбитися на їхньому здоров'ю. Тому цей чоловік зараз проходить лікування, і він розуміє те, що так його можуть призвати, або коли він пройде певний курс лікування, він сам може зголоситися. І тут, власне, українське законодавство цьому посприяло, тому що зараз вже і в'язні засуджені можуть мобілізовуватися з власної волі і укладати контракти, йти захищати Україну. Наші герої, по факту, вони вже екс-засуджені, і тут теж є нюанс, що згідно з новим мобілізаційним законом, власне, вони, як всі чоловіки призовного віку, мають от зараз встати на військовий облік. Так, у нас сьогодні останній день оновлення даних, от, і їх теж абсолютно можуть призвати.
Ви сказали, що для держави Україна ця категорія – це безвісти зниклі. Тобто немає жодних даних про них, так? Як тоді, в який спосіб держава Україна може повертати своїх громадян додому?
Ми бачимо кроки держави України щодо повернення українських дітей. Тобто так, це був досить тривалий і важкий шлях, коли вийшли врешті на Катар, і який готовий якось сприяти цьому поверненню. Ми бачимо обміни військовополонених. Так, це є абсолютно складні процеси. Зараз в нас немає українська держава прямої комунікації з Росією, але коли є вже навіть ті люди, які зголошуються, що от ми є тут в Росії в такій-то в'язниці, а допоможіть нам повернутися, то чому б не допомагати, не шукати якісь шляхи, не підносити це питання на міжнародному рівні і не повертати цих людей? Бо ці люди, мої герої, вони відбували покарання за крадіжки, але є люди, які мають довічні терміни ув'язнення, і зрештою вони все ж громадяни України. І що ми маємо просто залишити цих людей якби там? І навіть самі повернені, варто з ними комунікувати, оскільки один знає, хто з ним відбував покарання в тій колонії, знає іншого, куди перевезли. Вони абсолютно мають якийсь зв'язок із зовнішнім світом, і цим шансом треба скористатися.
Правозахисниця Ганна Скрипка говорить вам в коментарях, що навіть коли держава Україна все знає про в'язня українського громадянина, який хоче повернутися додому, там цілу біографію написав, так, всі дані про себе надав, навіть у таких випадках чомусь десь і ось цей стоп, який не дозволяє повернути людину на батьківщину. Чому так відбувається? Ви змогли для себе відповісти на це питання?
Власне, головна проблема в тому, що коли українських в'язнів депортували, з ними забирали особові справи. Ми припускаємо, що їх забирали або їх просто знищували. І відповідно, коли людина звільняється, коли хоче якось повернутися додому, в неї немає жодних документів. І ті громадяни України, які мають бодай копію паспорта, так, або оригінал, або пластикову картку, от з ними ситуація простіша. Вони на грузинському кордоні можуть пробути 2-3 години і після того їх можуть відпустити. Але це дуже поодинокі випадки. В більшості ці люди не мають документів або мають якісь такі документи, наприклад, диплом про освіту. І тут українське посольство робить спроби про те, щоб дізнатися, знайти якісь зачіпки, чи справді ця людина має відношення до України, і чи це не може бути якась людина, яка має якісь цілеспрямовані, можливо, навіть російські наміри щось вчинити. І навіть не настільки проблема в українському посольстві, а проблема в наших українських структурах, адже посольство пише ці запити в суди, в школи, в садочки, аби підтвердити цю інформацію. І, на жаль, наші структури не оперативно чомусь реагують на ці запити. Відповідно, ці люди і місяцями можуть проживати на території грузинського кордону. І наразі от таких випадків, як мій герой, є два, тобто двоє українських в'язнів, які відбували покарання, вони зараз застрягли в Грузії, і Україна вже більше 5 місяців, власне, не може підтвердити їхнє громадянство. Зазвичай ця процедура до місяця часу триває.
Це може бути небажанням повертати громадян в минулому, екс-в'язнів додому.
Я сподіваюся, що це не є якесь небажання держави. І, власне, на нашій презентації міністр юстиції Денис Малюська визнав про те, що держава Україна має заборгованість перед цими людьми і, можливо, потрібно часто вказати владі на якісь помилки, і тоді всі почнуть якось рухатися. Бо коли ніхто про це не розповідає, коли це не виходить в межі публічності, чомусь всі неохоче можуть вирішувати якісь проблеми або не звертати на них увагу. І я дуже сподіваюся, що наш матеріал зрушить цю ситуацію з мертвої точки. І найголовніше – це те, щоб люди повернулися в Україну. І в другу чергу, звісно, мені б як журналісту хотілося, щоб це рішення про депортацію в'язнів і визнав Міжнародний кримінальний суд, і вже є певні міжнародні організації, які визнають ці факти депортації і порушень прав людини. І наскільки я знаю, що правозахисники працюють над цим кейсом, власне, до МКС.
Мар'яно, я правильно розумію, що ваша знімальна група не буде зупинятися і будете надалі висвітлювати схожі історії? Які плани?
Ні, абсолютно. Наша знімальна група не планує зупинятися. В цю п'ятницю у нас буде презентація фільму у Львові, і навіть є мешканці Львівщини, які теж пройшли цю депортацію і окупацію, і врешті вони змогли повернутися. І я думаю, що ми надалі продовжимо працювати з правозахисниками, можливо, навіть і показувати цей фільм в інших іноземних країнах, бо так, у нас був показ в Грузії, але ця країна, яка по факту і сама десь знає про цю ситуацію. Тому ми плануємо поширювати цей фільм і на міжнародному рівні, аби не забувати цю історію.
Колего, я вдячна дуже за те, що знайшли можливість, долучились до ефіру і за цей фільм. Спасибі. Не зупиняйтесь, тримаємо зв'язок. Дуже дякую за коментарі. Мар'яна Сич була з нами на прямому зв'язку. Почуємо ще одну думку. До нас долучається Ганна Скрипка, юрист громадської організації «Захист в'язнів України». Ганно, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Так, вітаю вас.
За даними Міністерства юстиції України, близько 3000 українських в'язнів в 11 закладах обмеження волі потрапили в окупацію через російське вторгнення. З якими правовими викликами вони стикнулися?
Це дуже великі виклики, як збір документів і також повернення, фінансування цього повернення, те, що їм не надають медичну допомогу, і ну, багато викликів, які стикаємося ми як організація, яка повертає їх, також і після повернення з тими проблемами, які виникають у них. Це і отримання паспортів, тому що вони повертаються без документів, виключно російська довідка про звільнення російського походження. Тому нам залишається тільки поновлювати їм їхні документи. Багато людей, які повертаються, у них немає вже домівок, тому що багато з них з непідконтрольних тимчасово окупованих територій. Тому проблеми дійсно є.
Ганно, а як ви собі пояснюєте те, що Російська Федерація признає українське законодавство і тих в'язнів з окупованих територій, яких вони примусово вивезли до Російської Федерації, вони поміщують в місця обмеження волі і там, признаючи українське законодавство, дозволяють добути цей термін, а потім вже якісь своє правосуддя вершити над українськими в'язнями? Яка тут логіка і чому така саме історія?
Ну, не, я б сказала, не все так однозначно, і Росія не зовсім визнає наші вироки. Вони їх міняють на російське законодавство. Людей випускають іноді навіть раніше. Це, наприклад, там, ну, до місяця приблизно. Да? Деяким кажуть, вам Путін подарив один день і звільняють їх всього лиш на день раніше. Але, як правило, їх пересуджують на російське законодавство. І тоді їх випускають уже.
І потім який документ вони мають? Тобто вони мають звільнення, так, і не мають громадянства, якщо відмовляються його брати, вірно?
Так, більшість із них відмовляється брати громадянство, беруть тільки одиниці, і то під примусом, тому що вони їх заставляють працювати, а працювати без паспорту в колонії не можна, тому вони ну, добровільно, примусово якби їх намагаються, щоб вони брали паспорти. Щодо законодавства, ну, як вам пояснити? Дивіться, є вирок України, їх туди привезли. Ми показали в фільмі тільки один шлях повернення через Грузію, а є інший шлях. Це через Крим, людей, яких вивезли до Краснодарського краю, потім їх повернули в Крим, і зараз вони в Криму, і це більшість із них, тих депортованих в'язнів, яких вивезли. Там ситуація інша, там дійсно всіх пересуджують і всіх випускають просто без центру тимчасового утримання громадян. І звідти ми їх вже забираємо.
Чи були випадки, коли українським в'язням в Російській Федерації пропонували йти на війну, звісно, захищаючи Російську Федерацію, з якими кейсами ви в роботі стикаєтесь?
Поки вони громадяни України, і ті, хто не брали російський паспорт, таким громадянам не пропонують іти на війну. Ну, тобто ми таких кейсів, ну, не бачили, хоча досить багато людей привезли. Військовозобов'язаним він стає після того, як він візьме російський паспорт. Якщо людина його не брала, і навіть коли приїжджали до колонії і вербували у ЧВК «Вагнер», то наших засуджених туди не вербували. Ну, от така ситуація.
Але більшість все-таки, ви кажете, відмовляється брати російське громадянство, паспорт.
Так, більшість із них не хочуть.
Який механізм повернення українських в'язнів, що може запропонувати українське і міжнародне законодавство? Якщо от ми щойно говорили з Мар'яною Сич, для української держави ці в'язні, вони безвісти зниклі.
Так, для української держави після того, як пройшла деокупація і наші війська зайшли в Херсон, в колоніях їх не було, цих людей, так? І тому тих людей, яких наша держава не обнаружила, да, вони всі попали як безвісті пропавші. Дуже багато почали звертатися родичів до нашої організації, до правоохоронних органів, тому що люди дійсно пропали. Коли ми потрошку почали восстанавлювати, де вони знаходяться, і таким чином ми виявили більше 11 установ, куди їх повезли. Потім вони там правдами, неправдами зв'язувались з нами, і таким чином ми налагодили зв'язок. І після цього уже шлях повернення, вони звертаються до нас, ми намагаємося їм купити по дорозі квитки, проживання, харчування і довести їх до України. В принципі, за такою ж схемою, як і повертаються цивільні з тимчасово окупованих територій.
Ключове питання в анонсі до фільму «Поверніть мене додому». Чи можливі нові ордери Міжнародного кримінального суду проти російських посадовців у Гаазі? Це якраз пов'язано з депортованими українськими в'язнями. Яка ваша відповідь?
Я думаю, що так, однозначно так. І якщо ми не будемо цьому вірити, то цього і не відбудеться. Ми віримо, що це буде. Ми готуємо заяву в Міжнародний кримінальний суд, вона вже готується. І я думаю, що вона буде подаватися через Офіс Генерального прокурора. І я впевнена, що ордер буде.
Ганно, ви давали в коментарях до фільму таку інформацію, що навіть коли людина в минулому екс-в'язень, так, український громадянин, розписує свою біографію, дає чіткі дані, аби визнали його громадянство, аби не повернули його на батьківщину. Навіть в таких випадках держава затягує процес повернення. Чому так відбувається? Чому це не врегульовано, на вашу думку?
Я думаю, що все залежить від комунікації між нашими органами влади. Це Державна міграційна служба, це Міністерство Мінінтеграції, це прикордонна служба, це посольство, перш за все. Ми говоримо зараз про шлях повернення через Грузію, тому що я вже казала, що їх декілька шляхів повернення. У фільмі було озвучено тільки один шлях, тому тут йде про основне це посольство і комунікація між державними органами, тому що це відбувається дуже довго. Да? Ми маємо місяць людей, які місяць можуть жити в буферній зоні на кордоні в Грузії і чекати свого підтвердження. З іншої сторони, коли людина йде гуманітарним коридором через Суми, Покровка, Колотіловка, да, то там можуть людину підтвердити на протязі доби.
Чомусь тут дуже швидко да, працюють органи, якщо людина вже на кордоні України з Росією, да, а якщо, наприклад, людина їде через Грузію, то посольство дуже ну, медленно працює, можна сказати. Ну, немає комунікації, я так думаю, що причина в цьому.
Ще такий момент хочу уточнити. Ви в фільмі казали про те, що ну немає єдиних баз, списків про якісь конкретні випадки, хто з ким, де був депортований на території Російської Федерації. Ви дізнаєтесь там з телефонних переписок, розмов, тобто якісь, тобто це такі точкові моменти, так? Наскільки Російська Федерація взагалі зацікавлена повертати депортованих українських громадян на батьківщину?
Дивіться, що стосується наших громадян, я ще раз наголошу на тому, що вивезли три лікарні. Це дві туберкульозні лікарні і одна загального захворювання, де в'язні наші лікувалися. Тому саме такі в'язні не дуже і потрібні Росії. Тому їх везуть масово в Грузію. Тому з Керчі, коли їх звільняють, вони їм якби не проти, щоб вони виїжджали звідти, за ними постійно наглядають там. Тому я думаю, що ну, Росії вони, ці хворі люди, не зовсім і потрібні. Це на мою особисту думку.
Ну і щодо евакуації, пан Малюська в фільмі сказав, що неможливо в умовах воєнного стану, коли дуже швидко розгортаються воєнні події, евакуювати там в'язниці. Ніхто не може забезпечити захист так в умовах воєнного стану, хто буде доглядати за в'язнями і так далі. На вашу думку, чи взагалі можлива була евакуація і або в якийсь спосіб вивести своїх громадян до себе на територію держави?
Я думаю, не погоджуюся з паном міністром. Думаю, що час був. Да, його було дуже мало. Тим паче, що перед іще повномасштабним вторгненням всі говорили, що таке може бути. Тобто система повинна була бути готова. Ми навіть робили запити до департаменту, до міністерства і питали у них, чи готові вони до таких от подій, щоб ми не повторили 14-й рік, коли попало 30 тисяч в'язнів, да, під окупацію. Нам сказали, що всі готові, але, на жаль, цього не відбулося. Давайте подивимося трошки, дивіться, навіть ті ж росіяни, як вони їх вивезли за 3 дні.
Да? Дуже багато, хоча б нам треба було, можливо, не всіх би встигли, але є такі уязвимі категорії, як довічно засуджені, як колишні воїни АТО, які попали в конфлікт з законом і були в СІЗО або в колонії. Ці люди піддалися саме найбільшим катуванням і переслідуванням з боку російської окупаційної влади. Тому я думаю, що шанс був, і якийсь тиждень-два було час випустити. Або є інший шлях, можна було їх просто відпустити. Давайте подивимося на СІЗО, яке залишили, да, в Херсоні, і там залишились в'язні, і вони всі повернулись. Росіяни їх не забирали. Це люди, у яких не були ще законного вироку. І всі люди, всі вони повернулись. І якщо б навіть ми відкрили ворота, то ці в'язні би повернулись. Якщо б це була відпустка або спеціальний закон якийсь прийнятий, да, ще після 2014 року, якщо б держава була готова до цього, то цього б не відбулося.
Ганно, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Ганна Скрипка була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.